Щоб урок нам розпочати, треба вголос проказати. Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитайте ряд чисел. Що спільного мають числа? І я з вами згодна, це натуральний ряд чисел третього десятка. Виконай каліграфічну хвилинку, зупини відео і запиши числа в зошит. Продовжуємо працювати усно. Кожне число збільше на одиницю, а потім кожне число збільше на десять. Сьогодні на уроці ми досліджуємо таблиці віднімання чисел у межах двадцяти. Ми з вами на уроці проаналізуємо залежність різниці від зміни від'ємника. Працюємо з підручником, сторіночка тридцять сім, завдання номер один. Працюємо усно. Визнач, які компоненти арифметичної дії змінюються, як ця зміна впливає на результат. чотири додати шість і вісім додати шість. Ми розуміємо, що обидва вирази на додавання, на знаходження суми. У другому виразі перший доданок вісім збільшився на чотири одиниці. Значить, і значення суми так само збільшиться на чотири одиниці. Якщо чотири додати шість дорівнює десять, то вісім додати шість. Ми десять збільшимо на чотири, і це дорівнює чотирнадцять. Отже, вісім додати шість дорівнює чотирнадцять. Наступна група виразів чотирнадцять відняти сім і одинадцять відняти сім. Вирази на віднімання, і ми будемо знаходити значення різниці. Ми розуміємо, що зменшуване у другому виразі зменшилось на три одиниці. Якщо зменшуване зменшилось на три одиниці, то і значення різниці так само зменшиться на три одиниці. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім, а сім відняти три дорівнює чотири. Отже, одинадцять відняти сім дорівнює чотири. шість додати сім і шість додати п'ять.
Ми розуміємо, що це вирази на додавання, і другий доданок у другому виразі зменшився на дві одиниці. Якщо доданок зменшився на дві одиниці, то і значення суми так само зменшиться на дві одиниці. Якщо шість додати сім дорівнює тринадцять, а тринадцять відняти два дорівнює одинадцять. Отже, шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Знайди значення різниць двома способами. Чим відрізняються міркування? Вирази записуємо в зошит. одинадцять відняти сім. Перший спосіб міркування, коли ми зменшуване будемо подавати у вигляді суми зручних доданків, де один із доданків дорівнює від'ємнику. одинадцять – це сума чисел чотири і сім. Якщо від суми чисел відняти один із доданків, в результаті ми отримаємо інший доданок, дорівнює чотири. І знову ми записуємо одинадцять відняти сім. І другий спосіб міркування, коли ми від'ємник подаємо у вигляді суми зручних доданків. Так, щоб зменшити число одинадцять, значить сім – це один і шість. одинадцять відняти один дорівнює десять, а десять відняти шість дорівнює чотири. Продовжуємо працювати з цим номером, і наступний вираз чотирнадцять відняти вісім ми записуємо, дітки, в другий стовпчик, відступаємо три клітиночки в бік від першого виразу. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй з цим завданням самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Зменшуване чотирнадцять ми подаємо в вигляді суми зручних доданків, де другий доданок дорівнює від'ємнику, а у нас від'ємник число вісім. Значить, чотирнадцять – це сума чисел шість і вісім. Якщо від суми чисел шість і вісім відняти один із доданків, ми отримаємо інший доданок, дорівнює шість. І чотирнадцять відняти вісім, де ми будемо від'ємник подавати у вигляді суми зручних доданків. Це сума чисел чотири і чотири. чотирнадцять відняти чотири – десять, а десять відняти чотири дорівнює шість.
Наступну пару виразів тринадцять відняти п'ять і тринадцять відняти п'ять ми ж запишемо з вами в третій стовпчик. Зупини відео і попрацюй самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе, так? Зменшуване тринадцять ми подаємо в вигляді суми зручних доданків. вісім і п'ять. Якщо від суми чисел вісім і п'ять відняти один із доданків, в результаті ми отримаємо інший доданок, а це число вісім. І тринадцять відняти п'ять. Коли ми від'ємник подаємо у вигляді суми зручних доданків, сума чисел три і два. тринадцять відняти три – десять, а десять відняти два дорівнює вісім. Розглянь таблиці віднімання. Що змінюється? Як ця зміна впливає на значення різниці? Давайте з вами розглянемо першу табличку. Ми розуміємо, що у першій таблиці у нас стале число, це зменшуване, яке дорівнює одинадцять. Давайте розглянемо, чому дорівнює від'ємник. Від'ємник постійно змінюється. І як змінюється від'ємник? Від'ємник збільшується на одиницю. Що відбувається з різницею? Різниця зменшується на одиницю. Зверніть увагу, ми сьогодні аналізуємо залежність різниці від зміни від'ємника. Якщо від'ємник збільшується на одну одиницю, то значення різниці, навпаки, буде зменшуватись на одну одиницю. Давайте розглянемо наступну таблицю. Зменшуване в нас число дванадцять, і це стале число, тобто однакове число у всіх виразах. Від'ємник, від'ємник у нас змінюється і він збільшується. Я згодна. А що відбувається з різницею? Різниця також змінюється, вона зменшується. Значить, яка залежність існує? Якщо від'ємник збільшується, то значення різниці зменшується. Давайте розглянемо наступну табличку, прочитаємо її. Ми розуміємо, що зменшуване тринадцять, і це є стале число. Спостерігаємо за від'ємником. Від'ємник весь час збільшується. Що відбувається з різницею?
Різниця зменшується, значить, робимо висновок, що від зміни від'ємника залежить значення різниці. Якщо від'ємник збільшується, то значення різниці буде зменшуватись. Прослідкуйте і інші таблиці самостійно. Виконай дії за стрілочками. Зверніть увагу, завдання номер чотири ви виконаєте самостійно, вдома, записавши ці вирази в два стовпчики. Ви спочатку запишете вирази в перший стовпчик, а потім продовжите записувати ці вирази у другий. У вас утворяться кругові вирази. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. Далі ви продовжите записувати вирази в перший стовпчик, і потрібно п'ять додати вісім. Це зразочок виконання. Продовжуємо працювати із завданням номер п'ять. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. шість додати сім і відняти різницю чисел дванадцять і вісім. У нас вирази мають дужки, тому першу дію ми обчислимо спочатку в дужках. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири. Ми можемо над дужками записати відповідь. А далі ми будемо виконувати дії по порядку зліва направо. Нам потрібно шість додати сім. Дорівнює тринадцять, а тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. Записуємо наступний вираз цей самий стовпчик. Від суми чисел шістдесят п'ять і двадцять чотири треба відняти суму чисел дев'ять і чотири. Вирази мають дужки, тому ми спочатку обчислюємо в дужках. шістдесят п'ять потрібно додати двадцять чотири. Дорівнює вісімдесят дев'ять, а дев'ять додати чотири дорівнює тринадцять. А, а тепер вісімдесят дев'ять потрібно відняти тринадцять. Дорівнює сімдесят шість. І останній вираз тридцять п'ять відняти суму чисел вісім і п'ять і додати шістдесят чотири. Спочатку ми обчислюємо в дужках. вісім додати п'ять.
дорівнює тринадцять. А далі ми будемо виконувати дії по порядку зліва направо. Спочатку віднімання, а потім додавання. тридцять п'ять відняти тринадцять дорівнює двадцять два, а двадцять два додати шістдесят чотири дорівнює вісімдесят шість. Підсумок уроку. Вправа мікрофон. Зупини відео і зроби висновок своєї діяльності на уроці. Я дізнався, я зрозумів, я буду уважним. Дякую за роботу.